Лікар Френк Мешбергер опублікував статтю, де виклав свою теорію про те, що Бог, його оточення та драперії на фресці "Створення Адама" є точним зображенням поперечного зрізу людського мозку. Мешбергер припустив, що таким чином Мікеланджело символічно зобразив Бога, який наділив новостворену людину розумом. Хоча, на жаль, таке благословіння даровано не всім, особливо коли мова йде про росіян. Мій співрозмовник назвав улюбленим художником скульптора та архітектора і думав, що "Створення Адама" – картина, хоча це не лише фреска, але й навіть не окремий витвір мистецтва, а фрагмент великого розпису. Досить смішно, що він назвав "Створення Адама" маленькою роботою в той час, як це фреска розміром 2,8 на 5,7 метра, майже 16 квадратних метрів, не говорячи вже про те, що площа всього розпису складає 550 квадратних метрів. Також росіянин помилково вважав, що Мікеланджело працював над "Створенням Адама" 20 років, хоча розпис всієї стелі зайняв 4 з перервами.